Я думаю, що всі ви сьогодні з особливими думками, з особливими почуттями відзначаєте це свято День Соборності України. Я хотів би, щоб всі ви усвідомили і розуміли, що ви живете в історичний час. В той час, який буде записаний в усі підручники, в усі анали історії. Адже сьогодні, в черговий раз у своїй історії українці, українська держава бореться за свою свободу і свою незалежність. І мені хотілося б, щоб всі ми розуміли, що ця боротьба відбувається не лише геройськими вчинками, які здійснюють наші військові на сході України. А ця боротьба відбувається кожний день. І в цій боротьбі бійцем є кожен з нас. Я хотів би, щоб ви всі над цим добре подумали. Які ж наші фронти? Перший наш фронт – це фронт історії. Я як історик бачу і глибоко переконаний в тому, що величезна кількість подій, які сьогодні відбуваються, була б просто неможлива, якби не була зруйнована, сфальсифікована, знищена історія України і українського народу. Адже все, що відбувається, спочатку зароджується в голові. І ті сепаратисти, які бігають там, це не лише якісь, як кажуть, нелюди. На жаль, серед них є люди, які заражені іншою ідеологією, ідеологією російства, ідеологією імперства. І з цими закликами, з цими колорадськими бантами вони бігають не тільки, на жаль, по сходу нашої держави. Тому перше наше завдання – самим добре вивчити, добре знати, правильно інтерпретувати і в будь-яких обставинах доводити нашу історію. На жаль, це не відбувається ще так, як це хотілося б.
Навіть сьогоднішнє свято, яке ми відзначаємо, на мій погляд, не є достатньо адекватним. Чому? Я вже неодноразово на нашій лінійці говорив. І скажу так, що мене радує, що тепер це вийшло вже десь починає виходити на рівень суспільної дискусії. Адже насправді 22 січня український народ повинен святкувати не лише День Соборності, а він повинен святкувати День Незалежності Української держави. Адже сучасна українська держава була проголошена саме 22 січня 1918 року. І ось святкування Дня Незалежності України 24 серпня 1991 року лише дає якби додаткові аргументи нашим ворогам, які кожен день з телебачення, з радіо, з інтернету, не знаю звідки, твердять, що Україна – це штучна держава, що її ніколи не було, що вона утворилася не Бог знать де, звідки і так далі. Тому наше завдання бачити неперервність нашої історії. І було б дуже правильно, якби ми переглянули наші державні свята. І сьогодні ми б відзначали День Незалежності Української держави. А 24 серпня ми могли б відзначити День відновлення незалежної української держави. Це наш перший крок. Другий наш крок. Ми повинні з вами чітко розуміти і усвідомлювати, що ми у цьому світі завжди будемо конкурентами інших народів, інших держав. Такий закон життя. І я думаю, що сьогодні багато хто розуміє, і ви вже багато розумієте, що сьогоднішня конкуренція в цьому світі між народами визначається перш за все і їхнім людським потенціалом. Воно визначається, наскільки освічений, наскільки культурний, наскільки працьовитий, наскільки відданий своїй державі цей народ. Лише такий народ може в сьогоднішньому світі здобути добро для себе, для своєї сім'ї, для своєї держави. Тому наш фронт – це освіта, це щоденна наполеглива праця на освітній ниві.
Кожен з вас повинен це знати і розуміти. Добре знаєш англійську мову, ти уже боєць за українську державу. Добре знаєш математику, ти вже борець за українську державу. Добре знаєш біологію, ти вже борець за українську державу. І це можна продовжувати. І це можна продовжувати. Колись великий американський президент Джон Кеннеді, коли робив першу свою інаугураційну промову, коли його обрали президентом, він звернувся до нації з такими словами: ти не питай, що для тебе зробила Америка, а ти питай, що ти зробив для Америки. І ось коли ми з вами будемо жити з такою філософією, то у нас буде і держава, у нас буде і народ, у нас буде і добробут. Тому мені б дуже хотілося, щоб це свято сьогоднішнє було не лише якоюсь урочистою подією, а було святом роздуму про те, як я, кожен з нас сьогодні можу боротися за Україну, як я можу утверджувати цю державу. І це можна робити повсякчас і щоденно. Отже, всі ми бійці, всі ми на цьому фронті. І я впевнений, що якщо ми будемо всі діяти таким чином, то ми побудуємо, ми доб'ємося процвітаючої, незалежної, європейської, багатої, успішної української держави і щасливими людьми в ній. Слава Україні!